То відверто скажу, що підтримують прокурорів. Якщо це злочинець, то це злочинець, і по ньому видно, даже все, то ухвалюється вирок.
Ми всі поважаємо суддю Ковтуненка за його принципові рішення, але тут я не можу з ним погодитися. В своєму інтерв'ю він сказав, що якщо це злочинець, то це злочинець, і по ньому видно. І ще додав, що суди схильні в більшості випадків підтримувати позицію прокурорів, тобто позицію обвинувачення. Так, на жаль, на практиці так і є, але потрібно розуміти, так не має бути. Сама лише присутність особи на лаві підсудних не робить її автоматично а, злочинцем. А, наша Конституція, зокрема стаття шістдесят два, а також Кримінально-процесуальний кодекс, стаття сімнадцять, встановлюють непорушний фундаментальний принцип – принцип презумпції невинуватості, згідно якого особа вважається невинуватою в вчиненні злочину, поки її вина не буде доведена в законному порядку і обвинувальний вирок щодо неї не набуде законної сили. А, Жодна особа, а тим більше посадова, а тим більше суддя не вправі називати людину злочинцем до цього моменту. Це пряме порушення права на справедливий суд. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував на цьому. Зокрема, у справі Алене де Рібемон проти Франції суд зазначив, що навіть натяк поліцейського на те, що особа винувата в вчиненні злочину до оголошення вироку суду, це вже порушення принципу презумпції невинуватості та, відповідно, порушення права на справедливий суд. А тому, якщо суддя в залі судового засідання або поза ним називає людину злочинцем або хоча б натякає на це до рішення суду, це вже підстава для відводу такого судді. Тому, якщо ви, не дай Боже, в такій ситуації, коли суддя ставиться до вас упереджено, ви маєте право заявити відвід такому судді. Більше, а також зразок заяви про відвід судді на цій підставі вже на моєму Telegram-каналі.